Честь людину, яка стала гордістю нашої України, нашої нації. Народний артист Радянського району міста Києва, лауреат міжнародного конкурсу імені Червоного дерева Ігор Радушний. Зустрічайте! Прошу, Ігор!
Голосніше, голосніше! Бо ви так не вийде.
Заспокойтесь. Це я. Вибачте, будь ласка, знаєте, я от Михайло співав з Віктором, а я так собі стояв і думав, і думаю, знаєте, що в серці у артиста, ну такого як Дмитро Гнатюк чи Софія Ротару, от вона виходить, чи співають, а публіка шаленіє, оце як ви тільки. Думаю, збрешу і попробую, що на серці.
І як?
Надзвичайно, ось як.
Ти розумієш, коли ми, великі артисти, улюбленці публіки, виходимо на сцену і співаємо, вони нас люблять не тільки за нашу красу, за нашу зовнішність, поставу, статуру козацьку, але ще й за голос. А що ти можеш людям показати?
Що ти натякаєш, що в мене... Ну, добре. Я, знаєте, я не хотів цього робити, але я заспіваю.
Все, свято закінчилось, можете йти. Він буде співати.
Так. Зараз, зараз.
Так я не зрозумів.
Якщо є одв'язаний, бо зірки ж такі прив'язані співають. Я можу прив'язаний, але Одним словом, поки...
Не роздягайся.
Що ні, не треба, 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 я не можу без зв'язаного. Шановні друзі, одне слово, я заспіваю для вас з великим задоволенням. Розумієте, чому б я цього не хотів? По-перше, В мене зараз просто немає голосу, але в мене такий голос.
Чому?
Але в мене такий голос, коли я співаю,
Ага.
дохнуть мухи. Бачили? Завмирає природа.
Помирає, а не завмирає.
Тільки гадюки виповзають із своїх сховищ і починають розмножуватися. Одним словом, я буду співати, одне прохання, поки я не перестану співати, не розходьтеся, добре? Почекайте, ви не таке в житті витерпіли, і мене 3 хвилини можна витерпіти. І останнє прохання, підспівувати треба мені обов'язково. Дуже прості слова, значить, запам'ятовуйте. Ай-яй-яй. Так ви ж знаєте, ой-ой-ой, і цьом, цьом, цьом. Тільки не переплутайте. Ай-яй-яй, ой-ой-ой і цьом, цьом, цьом. Домовилися?
Цьом, цьом, цьом. Давай.
Ой, ти, любко моя з Коломиї, в тебе сяє пацьорка на шиї, твої ручки біліші від тіста, твої очки чарують півміста. І всі разом.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, цьом, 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 цьом. Ой, як гарно в цей вечір нам двом.
Я тебе поведу в бар на льоди. Ти такого не їла ще зроду. Підем в кіно, моя щебетушко. Я тебе поцілую у вушко.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом. Ой, як гарно.
Всі разом і.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом.
Хлопці, пограйте і побалакайте. Як звуть тебе, красуню?
Тетянка.
Тетяна, в тебе чоловік є? Чоловік є в тебе? А як місто вкладеться вже спати, потікають коти всі до хати, ліхтарі будуть ясно світитись, а ми з Тетяною ніжно любитись. І
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Всі разом!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом.
А ну, Тетянко, давай. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Молодець!
Ой-ой-ой.
Цом-цом-цом.
Цом-цом-цом-цом.
Ой, як гарно з Тетяною вдвох. Я відтак повертаю додому, бо вночі дуже страшно самому. А мене підбадьорити вміє гарна Тетяночка, що із Чернівців. О.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом. Ой, як гарно в цей вечір нам двом. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом-цом. Ой, як гарно в цей вечір.
Дайте поцілуй, моя красуня. Іди додому, вари борщ, скоро прийду. Варень давай. Ах, я бачила, яка красуня. Краса і все. А. Забув поклонитися.